Мені чесно здається іноді, що я найгірша ютуб-блогерка, і після цього відео ви мене ще більше будете ненавидіти. Це проєкт на даний момент мого життя. Я його оцінюю навіть трошки вище, ніж рибу з раком, тому що рибу з раком я зробила десь за тиждень, напевно. Це всього дві маски, да, це вірусний відос. Але над цими сімома масками я працювала 1,5 місяці. Якщо подивитись по датам, то я заклала фундамент для першої маски 21 серпня, а закінчила я все 10 жовтня. І це я ще 11 жовтня доробляла якісь невеличкі деталі. Всім привіт, я Крапля, і сьогодні на цьому каналі я буду вам розказувати, як я робила маски на родичів гарбузових, тобто на цей віршик дитячий "Ходить гарбуз по городу". І що ми починаємо? Спочатку я зробила картонову базу, потім обклеїла все малярним скотчем, потім обклеїла все шаром серветок на клей ПВА, який розбавлений з водою, почекала, поки все висохне, вкрила все емаллю, почекала, поки вона висохне, півхати ледь не задихнулася. Потім я розфарбувала все акрилом, ну і в принципі готово. Дякую за перегляд цього відео, але ні, нікуди не уходьте, я грішна. Я дуже мало процесу знімала, тому що, чесно кажучи, знімати процес виробництва аж 7 масок — це неймовірно складно, тому я просто вам розкажу про якісь деталі, не знаю, розвлікайтесь. Процес створення масок я вам розказала, він мене, в принципі, ніколи не відрізняється від того, що я роблю завжди. Єдине, що можу сказати, що цей проєкт дійсно дуже багато чому мене навчив. Як працювати, з чим працювати, де можна покращувати свої скіли. І, ну, блін, ти коли працюєш над цими масками, і кожна яка різної форми, ти стільки про себе дізнаєшся. В принципі, я задоволена кожною маскою, яку я виконала, тому що я думала, що я здамся, в мене було відчуття, що я занадто багато на себе взяла, бо, блін, зробити 7 масок, чи придумати собі дедлайн в голові, тому що я така, зараз осінь, скоро Геловін, треба встигнути до, тому що потім гарбуз буде ні до чого. На що я собі робила такий дедлайн, я не знаю, але, ну, якщо хочеться собі трошки покомпенсувати мозги, то, ну, you're welcome, крапля, да? Ми собі запланували зйомку на 11 жовтня, і, звісно ж, в моїх фантазіях ця зйомка мала бути під красивим таким заходом сонця. Трошки такі, знаєте, промінчики падають на маски, але падав дощ.
Але нас це не зупинило, ми якось запакували 7 масок в машину і поїхали в Скансен. Це так званий краєзнавчий музей, музей під відкритим небом, тому якщо будете мати можливість, обов'язково відвідайте. Я дуже вдячна працівникам Скансену за те, що дозволили нам там познімати все безкоштовно. Це було дуже приємно і я рада за таку надану можливість. І взагалі мені багато кому є дякувати за втілення цього проєкту.
Хочу подякувати бренду «Вишита країна».
Бренд називається просто «Вишита», у них просто нік в інстаграмі «Вишита Ukraine».
За вишиванку, яку вони мені надали. Хочу подякувати бренду своєї подружки Віточки Ладна Ладунка за те, що вона надала мені спідницю і аж 3 кишеньки. Дякую фотографині Емілії за те, що вона нас пофоткала. Також дякую Міші, Віктору, Назару, Ані, Каті, Ксенії. А, я сьома. За те, що брали участь в цій зйомці, для мене це дуже важливо. І я дуже вдячна, що ніхто в останній момент не злився, тому що я дуже сильно переживала, що хтось напише, що ой, кстати, я сьогодні не можу, шукайте заміну.
Ну все, крапля, хорош тільки трендіть, показує же, що вийшло, нє? Ну ще як покажу, охренієте.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Обізвались огірочки, гарбузові сини дочки. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. Обізвались буряки, гарбузові свояки. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. Обізвався старий біб, я іздержав увесь рід. І ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
І ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
За озвучку віршика подяка оцій пані. Це її сторінка в інстаграмі.
Я дуже рада, що ми закінчили цей проєкт. Я ще, до речі, не бачила <laughs> відео результату, бо мені ще не скинули відео, тому я навіть не знаю, що там вийшло. І я вже дуже цього чекаю.
Ну і вроді ж зовсім не дарма чекала. Мені здається, що відоси вийшли дуже класними. І за це я покажу вам ще танцювальну частинку. Трошки, сподіваюсь, нас за це не заблочать. Музика взята, якщо що, то з мультика "Ходить гарбуз по городу", просто забийте в ютубі, ви його одразу знайдете.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. І ще живі, ще й здорові родичі гарбузові.
І я сподіваюся, що вам сподобався цей проєкт. Напевно, такого масового проєкту на наступні декілька місяців точно ще не буде, бо я не готова. І я вам чесно скажу, у мене від цього проєкту була срачка. Ну, типу, я настільки сильно переживала, що ну, ой-ой-ой, <laughs> ну, були ситуації, да. Я рада, що все закінчилося, але мені з одного боку дуже важко відпускати, тому що це я, блін, 1,5 місяці над цими масками сиділа щодня, і тепер я така, а далі що? Це все? <laughs> Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Навіть якщо воно вам не сподобалось, я все одно була б вдячна, якби ви мені поставили лайк, тому що я дуже сильно старалась над цими масками, і ну, мені просто буде приємно. Тому що я знаю, що в цього не буде такого вихлопу, як риби з раком, і це дуже прикро, тому що на рибі з раком я лише це мої другі маски в житті, які коли-небудь робила, а ці більш продумані, тут концепт, тут, блін, стільки заморочок, тому мені просто буде приємно, якщо ви все одно відзначите це. Тому дякую вам за перегляд цього відео і всіх моїх відео, які ви дивитеся, в принципі. Не обіцяю скорого повернення, тому що, ну, це дуже багато часу це займає, оказується.
Але дасть Бог, ще почуємося і побачимося. Тому дякую вам ще раз, сотий раз за перегляд цього відео. Ставте лайки, коменти, підписки і зустрінемося колись. Все, па-па!